Українські свинарі ініціюють створення Альянсу виробників свинини. Основна мета майбутнього об'єднання – збільшити пропозицію свинини, аби задовільнити традиційно високий попит українців на цей популярний в нашій країні продукт. Ініціативна група розробила нову для українського ринку бізнес-модель кооперації. Свинарі впевнені, що вона здатна стати драйвером розвитку свинарських господарств навіть у нинішній непростий для агробізнесу період. До кола учасників об'єднання увійдуть українські свиноферми, племінні господарства, представники світових лідерів у галузі генетики, обладнання для свинарства, постачальники кормів та ветпрепаратів тощо. Зацікавленість у членстві в альянсі вже виявили свинарі з Хмельниччини, Рівненської області, Львівщини. Перспективним вважає діяльність такого об'єднання і постачальник канадської генетики «Генезус» – компанія «Генезус Україна», що підтвердив на зустрічі її директор Євген Шатохін. Нещодавно «Генезус Україна» та агрохолдинг KSG Agro через ТОВ «Стронг Інвест», який відповідає у холдингу за свинарство, уклали річний контракт на поставку 3,5 тисяч голів свиней канадської генетики. Свині селекції «Генезус» за своїми якісними характеристиками значно випереджають європейські аналоги. Головним драйвером розвитку ринку свинарства стане виробнича кооперація, обмін досвідом та практиками учасників альянсу, репродукторів та фермерських колективів з різних регіонів України. В Стронг Інвест свинарям пропонують моделі, за якими підприємство успішно постачає поросят високоякісної канадської генетики на дорощування. До комплексу послуг також входять координація підготовки спеціалістів, а також консалтингові послуги з технологій вирощування. Партнери розподіляють не лише ризики, а й прибуток, тож мотивовані на найвищий результат. Запропонована концепція розвитку дозволить у найкоротші терміни суттєво розширити виробничі можливості тих, хто приєднається до альянсу та галузі в цілому.